1 січня ми зустрінемо із новим законом про зайнятість населення. В ньому йдеться про те, що надалі фінансування громадських робіт повинно проводитися 50 на 50. Тобто сільська або селищна рада, замовляючи робітників на громадські роботи, буде оплачувати їх половину вартості. Наприклад, для Володар-Волинського це не є проблемою, і співпраця з центром зайнятості буде і надалі плідною, стверджує селищний голова.
У нас не вистачає коштів в комунальному підприємстві, щоб утримувати, наприклад, багато двірників. То основна маса вулиць прибирається людьми, які на громадські роботи служби зайнятості.
Я думаю, що ви знаєте, що з 1 січня вводиться новий закон про зайнятість населення, згідно якого вже громадські роботи мають оплачуватися 50 на 50. Що ви про це скажете?
Ну, звичайно, це для нас дуже так, ну, неждано, негадано, але ми будемо закладати в бюджеті обов'язково кошти. Нас все влаштує 50 на 50, будемо працювати. Все одно ж нам ніхто ж не дасть навіть тих 50%. А тут хтось ще й дає, допомагає.
А от для сільського голови Рижан, того ж таки Володар-Волинського району, співфінансування громадських робіт викликає велику стурбованість.
Я не знаю, як. Ми, наприклад, виходимо на сьогодні на фінанси, там ми навіть недостатньо їх, а щоб ще перевести на центр зайнятості, в нас їх просто не буде. І як нам не дадуть людей, ми не зможемо сьогодні зробити те, що було. Дуже багато. У нас, наприклад, 7 кладовищ, уявіть собі, 8 сіл і 7 кладовищ. Ну, коли ви проїжджали, бачили, ми вже і там це все обкошується. Це все.
Тобто ви хочете сказати, що ви не знайдете оцих 50%, так?
Я так думаю, що не зайдемо. Ну, економіка, ну ви ж самі знаєте як. Треба передивитись обов'язково цю реформу. І я так думаю, все ж таки, щоб було на користь сільської громади. Бо село повинно жити, без села не може жити і країна.
Проблема для більшості сільських рад постане у пошуках грошей, які там не водилися і швидко не заведуться, адже їх території економічно депресивні і виживають лише за рахунок дотацій.
Да, безумовно. Діло в тому, що поправку до 31 статті, на мою думку, так і думку, будемо сказати, селищних і сільських голів, мають внести і розглянути питання більш об'єктивніше. Тому навіть якщо по нашому регіоні, наприклад, значить, у нас нараховується 21 сільська селищна рада. З них 3 сільських ради, які не дотуються з бюджету, остальні всі дотаційні. Без організації подальшої і фінансування громадських робіт наші селища, вони і так, скажімо, в занепаді, а так, ну, будуть доведені до крайнощі.
Бути чи не бути проведенню громадських робіт там, де вони життєво необхідні, відповідь отримаємо вже незабаром. Можливо, законодавці об'єктивніше оцінять ситуацію і внесуть відповідні зміни до закону, якщо, звичайно, вистачить часу за справами політичними.